Вітаю вас! Бажаю усім мирного дня та ясного весняного неба. Сьогодні я йшла на роботу, і мені прийшов ось такий лист. Давайте разом прочитаємо, що ж там написано. Доброго дня! Вас вітає старичок-лісовичок. До лісу завітала весна. Запрошую вас у гості. У мене дуже гарно та цікаво. Наш старий знайомий, старичок-лісовичок, запрошує нас на гостину. Відправляємося в гості до лісовичка.
Вітаю! Я радий, що ви знов завітали до мого лісу. Який чудовий весняний ліс! Скільки зелені та квітів. А погляньте, скільки комах. А ви знаєте щось про комах? Так? А зараз дізнаюся. Слухаймо загадки. Хоч маленька ця комашка, не впізнати її важко. Це відомо і дитині, в неї вогник всередині, ніби світлий маячок пролітає світлячок. Чудеса! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик! Хто дзижчить уже від ранку, лізе в мисочку сметанки, спадки діткам заважає, попід стелею літає. Геть нахабна набридуху, це велика чорна муха. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Хто пронизливо пищить? Ні на мить не замовчить. Ніс тонкий, як голки мають, дуже боляче кусають. Обережно, на дворі влітку люті комарі. Цей маленький робітник змалку працювати звик. Тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко важко у мурашнику мурашка.
Весело вона літає, квітам вічка розтуляє. Каже: годі, квітки, спати, я прийшла медок збирати. Вірно, бджола. Хоч бджолі вона сестриця, та медок збирать ліниться. Хто це? Оса. Ой, маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє. Довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані бабка. Є у нього довгі роги. Забирайтеся з дороги. Жу-жу-жу, гудить, дзищить, коли в небі він летить. Має крила і шість рук, буркотливий чорний жук. Як ви чудово відгадали сьогодні загадки. Про кого були загадки? Вірно, загадки були про комах. Чекаю вас улітку у моєму лісі. До побачення, малята!